Як чувства?
Та піздець. Навіть потримайте хтось кур.
Я вже <laughs> яку хіба що.
А, носки мона? В носках мона мати? Мусила знімати? Я роблю це перший раз.
Дай Бог не останній.
Дай Бог.
Шептицька Заболоцькою останеться без дітей. О, Максимка, ти мужик, отвечай!
А, отвечай.
Курва! Ходи сюди, давай мені полотенце.
Блять.
Диви, йде.
Пішов.
Падай! Макс, не казав!
Ви на хоміка. Блять.
Ёб твою.
Охуй. Дай полотенце, і що ти стоїш?
Бля! Я в шоці. Полотенця не даю, я не намочу зараз.
Дай мені шльопанці, Макс.
Поки що ще теплі, да?
А ну нахуй!
Ти не вдівай кроссовки, не вдівай. Стань лучше на курточку.
Ти, блядь, дебіл, то можна шльопанці. Але це любанутися. Екстрім. Правда, в різних шльопанцях.
Два левых сніми, два левых. Коли саме гірше?
Коли окунався.
Вже нарешті, може, хлопці встане. Може.
Сука, в мене вже після путешествия нічого не стане.
Той тапочок, блядь!
Ввечері ще раз переїду.
Вже як п'яні буду.
Похуй на ту футболку. Я манав.
Та похуй на того рушника вже. Дивись, воліт, замерз на пальці.
Коли саме гірше було? Спочатку чи потім?
А коли окунатися треба було.
Не за все озеро замерзло, ти придурки такі, як ви.
О. Ти що, труси не міняв?
Блядь! Забув! Хуй з ними.
Ей, баби.
Аби стояв. Хе-хе.
Дупу змерзла. Та все, можеш не знімати.
Шапку цю я десь бачив в когось.
Та ладно, я подивлюся, як лід замерз.
Все. Шапку я цю в когось бачив.
Де?